Спорт як ліки. Вітаю! Це програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є рівненський стронгмен, рятувальник, керівник проєкту «TRENVET» на Рівненщині Ігор Головко. Вітаю вас.
Добрий день.
От, власне, розкажіть про цю ініціативу «TRENVET». Що це? І коли вона започаткувалася?
Отже, TRENVET – це був створений додаток в двадцять третьому році. Це спеціальний додаток, його засновники – це Федерація стронгмену України і громадська організація «Сильні України». За грантові кошти вони створили такий застосунок для мобільних телефонів, який поділяється на дві частини. <clears throat> Отже, перша частина – це є реєстрація самих тренерів, тобто будь-який тренер, який хоче тренувати ветерана, він може зареєструватися в тому додатку. З другої сторони, це є ветерани, які хочуть отримати цю послугу, саме тренування. Адже будь-який тренер може з будь-якого виду спорту може зареєструватися. Тобто це не тільки тренажерні зали стосується, а це може бути і легка атлетика, бадмінтон, важка атлетика, шахи, ну будь-який вид спорту, який тренери вважають, що вони можуть допомогти. Сам застосунок і сама ця діяльність, вона є волонтерською, тобто безкоштовною. Якщо тренер готовий тренувати так ветерана, тому ласкаво просимо.
Якщо оцінювати от серед тренерів, які є на Рівненщині, то їм цікава така співпраця?
Скажу так, що деяким це цікаво. Дійсно, вони е, відповідають викликам сьогодення і вони розуміють прекрасно, що завдяки е, цим хлопцям і дівчатам, які зараз перебувають на фронті, ми можемо спокійно е, вести тут свою діяльність, те саме тренувати, якийсь бізнес, все решта. Тому вони, розуміючи це, вони відкликаються і реєструються в цьому додатку. Але ну, їх відсоток не досить великий, як би це хотілося, звичайно. Але все-таки є.
Але різноманіття так само також є велике.
Так, звичайно, різноманіття є. Тобто у нас є і тренери з ем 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 а зареєстровані, і з йоги, і тренажерні зали, і гімнастика, і акваеробіка. Тобто, якщо людина від, від, ну, відчуває в собі бажання, то вона реєструється і допомагає всіляко нашим ветеранам.
Якщо говорити от про нашу область, то в яких містах вже можна скористатися цією послугою, чи там, чи цим додатком? І якщо говорити про місто Рівне, чи також багато місць?
Ну, місто Рівне, воно, ну, як завжди, да, будь-який обласний центр. Звичайно, тут найбільше бажаючих допомогти. Є також у нас підписаний меморандум з, про співпрацю з тренажерним залом «Кристал», це місто Дубно. Є бажаючі тренери, вони знаходяться і в Березному, і в Квасилові. Тобто є тренери, це, це дуже добре. Да, звичайно, хотілося, щоб долучалися інші міста нашої області, ну, але, я кажу, це їх погляди, їх бажання.
Можливо, з часом вони побачать, наскільки там, чи ефективно це працює, чи ні, то захочуть.
Так, звичайно, звичайно. Що?
А як складається програма от, по навчанню? Можливо, який напрямок ведете ви, і от як у вас відбувається тренування?
Ну, я е, треную в тренажерному залі. Тобто у мене е, усі е, тренування ветеранів відбуваються в тренажерах або з вільною вагою за, за можливості. Е, перш за все, ми розглядаємо е, саму медичну картку і знімки е, ветерана. Ми е, читаємо анамнези, ми всі діагнози проглядаємо, і відповідно вже складається програма тренувань індивідуально під е, можливості самого ветерана. Тобто ми не можемо дати однакову, ну, одну, одну програму для двох ветеранів, тому що кожний, е, кожна людина вона унікальна, і так само і травми, яка вона отримала, так само вони унікальні. І складається програма, і вже безпосередньо ми е, тренуємо ветерана вже відповідно до його показань. Е, можливі коригування під час тренувального процесу, адже е, він так само під час е, фізичної реабілітації може проходити якісь ще медичні е, якісь супроводи, тобто там або йому десь операцію роблять, або щось там ще, якісь дослідження. І відповідно ми вже коригуємо там на місці.
Скільки ветеранів от на сьогодні вже відгукнулося на таку пропозицію, чи активно от вони?
<clears throat> Ну, скажу так, якщо ми враховуємо е, зал, де спортивний простір, де я перебуваю, у нас десять ветеранів. Це вони на постійній основі тренуються, ми їх тренуємо, супроводжуємо і все решта. Так само є ще один в Рівному кросфітерський зал, який ем, ще не підписав меморандум, але вони так само зацікавлені в роботі з ветеранами, вони їх тренують, у них теж велика їх кількість приходить, проходять реабілітацію фізичну. Я особисто з хлопцями знайомий, вони пройшли після медичної реабілітації, вони пройшли фізичну реабілітацію і відправились далі на фронт. Тобто це, цей процес такий постійний і плинний.
От як говорять про, там, про ветеранів, про бійців, що вони не дуже хочуть звертатися там по, за психологічною підтримкою. От якщо говорити про тренування, от вони охоче йдуть тренуватися?
Я вам скажу, що ні. Це так само, як ви правильно сказали, це психологічна так само і підтримка. Кожний ветеран, він так само враховує ну, свій посттравматичний стан, плюс так само в нього є бажання побути вдома з рідними, з близькими. І він не хоче витрачати цей час на якісь поїздки в зал, якісь тренування. Це перше. Друге, не всі тренери, вони вбач... не всі ветерани, вони вбачають в цьому якусь реальність реалізації цього всього. Тобто ми так само ми проводимо агітаційну роботу, ми проводимо роботу з закладами соціальної допомоги, щоб вони, ми розповсюджуємо матеріали, тобто, щоб вони пояснювали, що це нормально, це добре і, відповідно, е, ну, ми чекаємо цих ветеранів у нас в клубах.
От працюючи з такими ветеранами, ну, підхід, який потрібно шукати для того, от, щоб їх заохотити.
Знаєте, я скажу, напевно, що перш за все, це ми в цьому напрямку дуже класно допомагають саме вже ветерани, які у нас тренуються. Тобто вони підтягують своїх побратимів, показуючи своїм прикладом, що за деякий період часу вони отримали якийсь результат в напрямку розвитку сили, м'язів і витривалості якоїсь, тобто покращення стану свого здоров'я. Ну, це, напевно, як то кажуть, сарафанне радіо, вона грає найголовнішу роль. Ну, а далі це <clears throat> поїздки по медичних закладах і розповсюдження інформації. Тобто так само і Клеванський шпиталь ветеранів приїжджаємо, розказуємо, щось допомагаємо, підтримуємо. Тобто, в от такому напрямку, якщо працювати, то дійсно можна отримати якийсь результат.
От е, коли вони бачать там перші результати, їм більше хочеться от далі рухатися і так.
Звичайно, звичайно. Тобто, коли вони період, періодично робити їм зріз результатів, і вони покращують їх, тобто там будь-яка вправа, там, чи в тренажері щось, чи просто жим лежачи, чи якийсь кардіотренажер, і він бачить, що його результат покращився в порівнянні з там, тиждень-два назад, то це, звичайно, дуже великий м- такий, така іскра для подальшої роботи, і він хоче це далі робити. Йому це, ну, він зацікавлений в цьому, і він бачить, що він може. І, звичайно, так само він буде розказувати своїм товаришам, побратимам, з якими буде спілкуватися, що, ребята, давайте зі мною, ви побачите, що це буде супер.
Вони приходять просто е, позайматися для того, щоб підтримати якусь таку свою фізичну форму, чи от е, є можливість і брати участь у якихось змаганнях?
Ну, тут є так само, да, різні категорії бажаючих. Тобто є, приходять хлопці і дівчата, які просто покращити своє здоров'я, десь підтягнути м'язи, попрацювати над витривалістю. А деяких дійсно м- виходить зацікавити в, змага... в участі в змаганнях. Ну, для прикладу, наші ветерани вже прийняли двічі участь в змаганнях. Перші змагання це були в вересні, двадцять третього вересня минулого року. На екваторі ми приймали змагання, всеукраїнські змагання «Сильні України». Там мій підопічний, наш піротехнік, який отримав вибухову травму і, відповідно, подальшу ампутацію ноги, часткову ампутацію ноги в Донецькій області. Він прийняв участь в змаганнях і він зайняв перше місце в своїй категорії, обійшовши свого суперника на півтори секунди. Це вправа аербайк, такий спеціальний кросфітерський велосипед. Знаєте, до змагань в нього ще була така думка, що ну, просто спробуй і все. Але коли він Вийшов на п'єдестал, отримав медаль, отримав подарунки. Людина загорілася, людина зацікавилася, і ми так продовжили з ним тренуватися. Так само в лютому місяці були змагання в Дніпрі. Вже команду Рівненської області представляло п'ять ветеранів, і кожний ветеран зайняв призове місце. Тобто ми всі повернулися з, з медалями. Це перше, третє місце. Тобто це, я вам скажу, це дуже великий такий вогонь в очах, коли вони бачать результат кропіткої постійної роботи. Да, тобто, ну, грубо, ми там тренуємося три рази в тиждень, і вони бачать цей результат на змаганнях. І їх ще далі це підштовхує. Зараз команда <clears throat> вже готується до змагань сімнадцятого березня, які пройдуть в місті Одеса, так само «Сильні України». Ну, вже склад нашої команди буде складатися з десяти ветеранів. Будуть так само і старі, які вже їздили, приймали участь, і так само вже і нові ветерани, які вирішили долучитися до цієї.
А в нас в Україні от достатньо таких е, змагань, да, там, де от ветерани можуть е, брати участь?
Так, звичайно, Федерація стронгмену України, вона розробила календар, і щомісячно, щомісячно в різних містах України будуть відбуватися ці змагання. Тобто це вже ми рахуємо вже другий, як називаємо, другий сезон. Тому що перші змагання, від, перший сезон відбувся в минулому році, десь близько, напевно, ну, якщо не помиляюся, то, напевно, чотирнадцять змагань по всій Україні. Да, тобто це і Франківськ, і Житомирщина, і Київщина. Ну і, звичайно, заключний етап це був місто Рівне в вересні місяці. І так само цього року теж заплановано дуже велика кількість змагань. Е- І ми так само розробляємо за підтримки обласної влади, обласної державної адміністрації, обласної ради. Ми зараз розробляємо концепцію змагань аналогічних, ну трошечки, може, відозмінених, але провести це все на території області. Тобто в кожному районі провести такі змагання, щоб залучити найбільшу кількість ветеранів. Тому що, як показує досвід, да, якщо ми проведемо в Рівному змагання, то будуть в основному з Рівного. Не приїде там з Дубна, з Вараша чи Сад. Це комусь доїхати важко, комусь не хочеться їхати далеко. Да, тому ми зараз якраз розробляється концепція, розробляється програма, регламенти, і будемо проводити такі змагання в кожній, в кожному районі нашої області.
Обласна влада, вона е, казала, що вона буде допомагати у розвитку е, тренвету на Рівненщині. От, власне, тільки е, в організації змагань чи ще якось вона долучається до...
Ну, для початку, звичайно, вона долучилася дуже активно саме до проведення і організації таких змагань. Да? Починаючи з минулого року, дуже була серйозна підтримка цього напрямку. Потім ми не забуваємо про проведений форум ветеранський в кінці двадцять третього року, в грудні місяці, да, на якому було так само і підписані меморандуми про співпрацю в цьому напрямку. Тобто підтримка з боку влади в цьому напрямку, вона і зараз відчутна, і вона буде в подальшому. Тобто це не тільки будуть змагання, це і будуть підтримка самих ветеранів для підготовка до змагань, якісь компенсації, відрядження. Тобто все отак от воно буде працювати.
От ви зазначали про те, що особисто там ви із е, е, тренуєтеся там три рази от на тиждень. От що у вашій роботі, можливо, найважче у співпраці от з ветеранами, а що легко?
О, я вам скажу так, що перш за все важко, напевно, це е, на початках спілкування з людиною. Тобто ветеран, він коли приходить в зал, він зачинений, він закритий в собі, тому що, ну, ми прекрасно все можемо зрозуміти. Але не е, такі, володіючи невеличкими знаннями психології і плюс е, е, ми проявляємо досить обширну е, ініціативу, а саме м, буквально нещодавно ми провели для наших тренерів в спортивному просторі, ми провели тренінг з військовим психологом по спілкуваннях, комунікації з ветеранами. Це досить потрібна річ, тобто від, починаючи від адміністраторів, які приймають їх на ресепшені, і до тренера. Що говорити, як говорити. Але все одно ми уникаємо будь-яких таких розмов, тобто ми говоримо з ветераном, погода, природа, фільми, не знаю, там, може, який спортом займався раніше, про родину. Тобто ми ніколи не торкаємося питань фронту, питань війни, тому що це тригер для них. І вже спілкуючись безпосередньо, коли вже більш роззнайомилися, більш познайомилися, Вони самі потім починають розповідати якісь випадки з їх життя. Да, не такі серйозні або страшні, да, але все одно вони починають відкриватися, вони починають тобі довіряти. І це, напевно, найголовніше і, знаєте, таке почуття, коли ветеран тобі відкрився, він тобі довіряє, і ти не можеш його підвести. От ти тепер як з ним на одному зв'язку. Оце, оце, напевно, отаке, знаєте, найважче. А найлегше, ну, не знаю, напевно, те, що просто ми не задумуємося і так, як і нам вчили, ми не акцентуємо увагу, що вони ветерани або вони особи з інвалідністю. Вони такі самі громадяни були, є і будуть, як вони були до фронту. І тому, навіть якщо це ветеран з інвалідністю, ми не робимо на цьому акцент. Іди роби. Все. Робимо те, робимо те, робимо те. Тобто ніхто не акцентує внимання, ніхто їх не виділяє, не розділяє. Я вам скажу, що це, напевно, найкращий процес соціалізації ветеранів в, в цивільне суспільство. Він знаходиться в одному просторі з цивільним населенням. І вони всі е, ходять, бачать, здоровкаються, і це, знаєте, такі просто розмовляють, десь щось спитають. Я скажу, що це, це колосальна робота. Це колосальна робота по відношенню до них. І її треба робити, і я, знаєте, як кажуть, при... гідно закликаю всі клуби долучатися до цієї ініціативи, тому що ветеранів з кожним днем стає все більше і більше, роботи буде багато, і ми маємо, я ж кажу, ми маємо завдячувати їм, що ми тут спокійно спимо, гуляємо, можемо відвідати кав'ярню, можемо десь поїхати на природу, не задумуючись про те, що зараз ну, відбувається на фронті.
Дякую вам за розмову. Хочу побажати, щоб у вас збільшилась кількість і тренерів, і бажаючих от таким чином лікуватися, адаптуватися до мирного життя.
Дякую.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні ми спілкувалися із рівненським стронгменом, рятувальником, керівником проєкту «TRENVET» на Рівненщині Ігорем Головком. Залишайтеся з нами, вірте у наші Збройні сили, все буде Україна!